Вітаю порядочних людей, господарників. Хочу з вами поділитися. От такий в мене брусок з таким кріпленням, щоб руку не, не пошкодити. Зараз час косовиці. Я користуюсь таким бруском з каменя. Вирізаний з каменя. Отут така структура, вона така, як пиль. І вона не зрізає клепу. Він був довшенький трохи, але відламався. Сюди можна любов поставити. Взяти, наприклад, от заводського. Ну, заводський він такий жорсткий, що зрізає клеп, за пару раз просунуть і зрізає. Можна сюди поставити заводського. От таку чудосію я зробив, щоб був він ефективний в користуванні на косовицю, ручечка з пластмаси і таке кріплення для бруска. Але я повторюю, це дедовський з каменя. От, бачите, ще раз показую, це як пиль, така структура. Всім щиро дякую, всього найкращого. Слава Богу!